З чотирнадцятого жовтня щоденно дев'яносто курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ патрулюють вулиці Соборного району. Ідея створити такий патруль належить керівництву університету.
Изучили криминогенную обстановку в Соборном районе города Днепра, э, увидели о том, что есть э, существенный рост уличной преступности. И для того, чтобы э, мы преследовали две цели. Первая цель – это оказать помощь территориальному подразделению национальной полиции в обеспечении общественного порядка. Вот. И вторая цель э, – это непосредственно, чтобы наши курсанты, это третий, четвертый курс, э, непосредственно на практике уже реализовали те свои навыки, которые они изучали э, как теорию в стенах данного учебного заведения.
Патрулювання проходить із сімнадцятої до двадцять першої години. Цей проміжок часу також обраний не просто так. Зазвичай саме в ці години мешканці повертаються з роботи, і майбутні поліцейські контролюють безпеку громадськості. До речі, патрулювання вже дало свої результати.
За весь период у нас как бы курсанты до четырех, четыре, около четырех преступлений раскрыли. У нас был и один э, человек, который пытался завладеть э, автотранспортом, был задержан и доставлен в районное отделение полиции. Также был задержан гражданин, который пытался э, путем нанесения тяжких телесных повреждений, ну, перерезали бутылкой горло. Ну вот, задержали этого преступника и, кроме того, вовремя оказали э, первую медицинскую помощь. И также два э, факта э, кражи металлических изделий с предприятия.
Кожен патруль має свій маршрут. У наявності у курсантів спеціальні засоби для забезпечення безпеки. Також щодня проходить обов'язковий інструктаж.
Після отримання спеціальних засобів в нас в університеті проводиться інструктаж з техніки безпеки, нагадуються статті Закону України про національну поліцію та умови застосування заходів, спеціальних заходів і заходів фізичної сили. Після цього ми висуваємося на маршрути свого патрулювання.
Курсанти зазначають, патрулювання – це безцінний досвід, котрий обов'язково знадобиться у майбутньому.
І це дуже гар, гарна практика для нас, для, щоб підвищити наші вміння при патрулюванні вулицями. Це, по-перше, це зв'язок з громадськістю. Наприклад, коли людина бачить, що курсанти патрулюють, тобто поліцейські патрулюють, зразу якби ми повишаємо, підвищуємо авторитет поліції серед, ну, в, люд... в очах громадян.
Патрулювання планують продовжувати на постійній основі з невеликими перервами на стажування курсантів.